Вегетаріанцям вхід заборонено. Сьогодні будемо говорити про соковите м'ясо і самі поживні страви з нього. У м'ясі містяться корисні білки, амінокислоти, вітаміни і мінерали, які зміцнюють організм зсередини. Ці речовини особливо важливі для молодих і активних людей. Тому в раціоні людини час від часу обов'язково повинно з'являтися м'ясо. Ми знайшли двадцять одне круте блюдо з м'яса, яке зобов'язаний спробувати кожен м'ясоїд: стейки, котлети, салати з м'ясом на грилі, рагу. Різноманіття рецептів розбурхує уяву. Яловичина по-бургундськи. Яловичина по-бургундськи – це справжнісінька класика. Ця страва стане ідеальним доповненням романтичної вечері або посиденьок з особливого приводу. На вебсайті кулінарної академії Грінс є класний рецепт бургундської яловичини, який кожен повинен спробувати, щоб смак цієї страви вийшов гармонійним. Додайте соус Грінс Болоньєз. Салат з м'яса ягняти. М'ясо молодого ягняти дуже соковите і ніжне. Воно ідеально підходить для приготування поживних салатів. Таке блюдо навіть зможе замінити повноцінний легка вечеря. Ділимося рецептом салату з м'яса ягняти. М'ясо по-французьки. М'ясо по-французьки – це коронне блюдо більшості господинь. Якщо ви чекаєте гостей, то це ідеальний вибір. У цій страві все прекрасно. Поживна цінність, вишуканий смак і цікава подача, цікавий факт. Перше це блюдо було приготовлено в Парижі для графа Орлова. Овочеве рагу з м'ясом. М'ясо прекрасно поєднується з овочами. Цим потрібно обов'язково користуватися на кухні. Приготуйте на вечерю овочеве рагу з м'ясом. Ця страва допоможе вам смачно і ситно нагодувати всю сім'ю, відмовитися від нього просто неможливо. Подавайте рагу до столу з улюбленим соусом. Млинці з м'ясом. В Україні обожнюють млинці з м'ясом. Це кулінарне перевагу, перевірене часом і поколіннями. Млинці часто готують з різноманітними начинками. М'ясні виходять по-особливому соковитими і смачними, ділимося рецептом. Свинина під лимонною заправкою. Свинина – це саме поживне м'ясо. У більшості рецептів для її приготування використовують не менше калорійні інгредієнти. Наприклад, майонез – це, звичайно, смачно, але користі в такій їжі мало. Пропонуємо альтернативний і дуже корисний рецепт свинини під лимонною заправкою. Свиняча рулька в пряному соусі – ще одне дивовижне блюдо зі свинини – це рулька в пряному соусі. Підготовка інгредієнтів для цієї страви займе у вас мінімум часу. Після доведеться почекати один-п'ять години, але результат цього безперечно варто. Свиняча рулька ідеально підійде для урочистого обіду або вечері в колі сім'ї. Люля-кебаб з баранини. Люля-кебаб з баранини оцінить по достоїнству навіть самий вибагливий гурман. У процесі приготування цієї страви не відволікайтеся, так як важливо не пересушити блюдо, щоб воно вийшло максимально соковитим і смачним. Подавайте до столу з овочами і лавашем. Рулет з яловичини з запеченими овочами. Якщо ви вирішили організувати звану вечерю, то радимо продумати меню закусок заздалегідь. Пропонуємо обов'язково включити в нього рулет з яловичини з запеченими овочами. Його приголомшливий смак порадує гостей, які після вечері будуть благати вас поділитися рецептом. Мітболи в гострому томатному соусі. Мітболи – це просте і універсальне блюдо для любителів м'яса. Існує безліч рецептів, основа яких приблизно однакова, але відрізняється по набору використовуваних інгредієнтів. При приготуванні мітболів зі спеціями і прянощами можна експериментувати нескінченно. Ділимося нашим улюбленим рецептом мітболів в гострому томатному соусі. Свинячі реберця в часниково-вершкової підливі. Часниково-вершкова підлива творить з м'ячем справжні чудеса. Переконатися в цьому особисто можна, приготувавши свинячі реберця на нашу рецептом, вони виходять надзвичайно ніжними, соковитими і ситними. Ягня в імбирно-йогуртовому маринаді з овочами гриль. В імбирно-йогуртовому маринаді і без того ніжне м'ясо ягняти виходить таким м'яким, соковитим і ароматним, що його практично не потрібно жувати, воно просто тане в роті, а якщо приготувати ягняти на грилі, то захоплені вигуки гостей будуть забезпечені. Ділимося рецептом. Збірна солянка. Збірна солянка – це один з найпопулярніших м'ясних супів. Головний секрет ідеальної солянки полягає в правильному м'ясі, щоб вона вийшла максимально поживною, ароматною і наваристою. Використовуйте для її приготування різні сорти м'яса і копченостей. Віденський шніцель. Віденський шніцель – це дуже популярна страва. Хто ж може встояти перед соковитим м'ясом в хрусткій паніровці? Обов'язково відбийте м'ясо, поки товщина шматочків не стане три-чотири міліметри. Це допоможе отримати ідеально ніжний смак. Кофта з білим соусом. Ці невеликі котлетки родом з Центральної Європи чудово підходять в якості закуски, а ніжний вершковий соус надає додаткової соковитості і відтіняє смак м'яса. Якщо ви ще жодного разу не пробували кофту, то саме час це виправити. Ділимося рецептом. Телятина по-італійськи. Телятина – це найніжніше м'ясо. В Італії його дуже люблять і використовують для приготування абсолютно різних страв, серед яких є і закуски. Розповідаємо, як всього за п'ятнадцять хвилин приготувати сальтімбоку з телятини. Англійський пиріг з яловичиною. Англійці обожнюють ситні пироги з апетитною скоринкою. Радимо брати з них приклад і іноді балувати домашніх смачною випічкою. У найближчі вихідні приготуйте англійський пиріг з яловичиною. Яловичий стейк в маринаді з інжиру з вершковим сиром. Соковитий яловичий стейк – це справжній витвір мистецтва. Весь секрет криється в правильному маринаді. Візьміть на озброєння наш рецепт. Для приготування маринаду ми використовували інжир і вершковий сир. Бутерброд зі стейком, помідором та авокадо сендвіч може бути корисним, якщо приготований вдома, це завжди відмінне рішення. Коли потрібно перекусити на швидку руку, взяти з собою обід в офіс або перекус в довгу дорогу.
До таких правильних варіантів відноситься сендвіч зі стейком, помідором і авокадо. Ростбіф в гірчичному соусі. Ростбіф – це абсолютно універсальне блюдо для будь-якого випадку. В гарячому вигляді з печеними овочами він може стати ароматним основною стравою, а в холодному смачною начинкою для корисних сендвічів. Розповідаємо, як приготувати ростбіф в гірчичному соусі.